В провінційному місті.
Ну, супер.
А щоб було реально, таких людей треба нових, нову генерацію людей треба до влади. То все старе, яке було, воно вже себе віджило, розумієте? А люди ще до сьогоднішнього дня не розуміють, що їх стільки років обманюють, і пора вже фактично думати не тільки головою, а ще й серцем, душою і результатами, які на сьогоднішній день є. Нема результатів. Ми в вас віримо, що ви все-таки зможете об'єднати кругом себе тих молодих, ініціативних нових людей, не тої комуністичної генерації. У нас не Верховна Рада, а закрите акціонерне товариство із чанушами, то не депутати. Депутатів там може є 50, може 70 чоловік. А все остальне то люди, які, ну, готові робити за фактично хабарі. Вони мають своїх олігархів, які ними керують, вони виконують тільки волю олігархів, не волю народу. А народ їх вибирає для того, щоб вони думали чуть-чуть за народ.
Коли я говорю про нових людей, я не маю на увазі молодь якусь там 22-річну. Я кажу про людей, які мають досвід, але які залишились чистими, бо можуть працювати, можуть щось робити.
Не, так, незалежні.
Так.
Ні від кого незалежні. Чоловік, який привик робити, розуміє робити, і він себе ніде не може примінити. Значить, ті люди на сьогоднішній день, котрі по можливості ще молоді виїжджають, а остальні просто пробують щось змінити тут. Ви зустрічаєтеся із серйозними людьми, то вас подержує Європа, світ подержує, а Україна, оці люди, яких ви практично допомогли прийти до влади, вони фактично вас порахували, що ви на сьогоднішній день їм не нужні. А вони роблять велику помилку, тому що
Їм не нужны зміни. Зміни мені.
їм зміни не потрібні, розумієте? Тому що ліцемерство, фальш, іскренності немає, розумієте? Просто болтологія, а та болтологія далеко, з тою болтологією далеко не можна піти. От побачите Порошенка, передайте йому, щоб він був більше іскренний і більш фактично відповідав за ті слова, які він обіцяє людям. Люди привикли вірити тому, що є результат, де є реаль. А просто на сьогоднішній день одна болтологія. І ніхто вже фактично не хоче вірити, що вони щось змінять. Вони не змінять, їх треба срочно міняти. Як Верховну Раду, так і президентські вибори. Но для того потрібно зробити в законодавстві зміни, щоб було нормальне законодавство виборче, щоб імпічмент президента прийняли, щоб можна було зробити, і обов'язково набити. Бити не треба, треба народ, з народом.
Ніхто би краще не казав це. Я вам щиро вдячний, звісно.
Він хотіли б з ним сфотографуватися, він дуже за вас.
А хто, як ти вже? Дякую. Привіт. Добрий день. О, красунек. Привіт.